Полліанна. Розділ двадцять п'ятий. Гра в очікування. Наступного дня, після візиту Джона Пендлтона, міс Полі вирішила підготувати Полліанну до того, що їй знадобиться огляд професора. «Полліанно, люба», – лагідно почала вона, – «ми вирішили, що тебе потрібно показати ще одному лікарю, крім лікаря Ворена. Можливо, він підкаже, що треба зробити для твого швидкого одужання». Личко Полліанни просяяло. «Лікар Чілтон! О, я дуже хочу побачити лікаря Чілтона, тітонько Полі. Завжди хотіла, але боялася, що ви не схочете. Ну, після того, як він вас тоді побачив у кімнаті для відпочинку. Тому я нічого не казала. Але я така рада, що ви готові його запросити». Обличчя тітоньки Полі сполотніло, почервоніло, потім знову сполотніло. Та коли вона заговорила, то щосили старалася, щоб її голос звучав бадьоро і невимушено. «Ні, моя люба, я маю на увазі не його, а нового лікаря, відомого професора з Нью-Йорка, який добре розуміється на таких травмах, як твоя». Полліанна посмутнішала. «Не думаю, що він знає бодай половину того, що знає лікар Чілтон». Я впевнена, що знає, люба. Але ж лікар Чілтон вилікував зламану ногу містера Пендлтона, тітонько Полі. Якщо тільки ви не категорично проти, мені хочеться побачити лікаря Чілтона. Дуже хочеться. Обличчя міс Полі взялося плямами. Кілька секунд вона мовчала, а потім відказала, хоч і лагідно, але з нотками колишньої суворості. Проти, Полліанно, категорично проти. Заради тебе я зроблю все, майже все, люба, але я маю певні вагомі причини не викликати його до тебе. І повір, він справді не знає про твою проблему стільки, скільки знає цей видатний лікар, який завтра приїде з Нью-Йорка. Полліанна все ще не здавалася. Але ж, тітонько Полі, якщо ви любите лікаря Чілтона... Що? Полліанно? Скрикнула тепер уже багряна міс Полі. Ну, уявіть собі, якщо ви любите лікаря Чілтона, а того іншого лікаря не любите, то це впливає на лікування, зітхнула Полліанна. А я дуже люблю лікаря Чілтона. Тітоньці Полі відлягло.
До кімнати війшла медсестра. Міс Полі відразу ж підвелася. «Вибач, Полліанно», – суховато відказала вона, – «але я візьму це рішення на себе. До того ж усе вже узгоджено. Лікар із Нью-Йорка прибуде завтра». Утім, сталося так, що завтра він не приїхав. Останньої секунди лікар сповістив телеграмою про несподівану затримку, пов'язану з тим, що сам він раптово захворів. З огляду на це Полліанна знову почала просити тітоньку запросити лікаря Чілтона, адже тепер це буде так просто. Як і раніше, міс Полі хитала головою та казала «ні, люба», рішуче й категорично. Утім, вона завжди схвильовано запевняла любу Полліанну, що для її втіхи зробить що завгодно, крім хіба що цього. День за днем минали в очікуванні. І справді було очевидно, тітонька Полі робить усе, щоб розрадити свою племінницю. «Якби мені хтось розказав, ніколи б не повірила», зізналася Ненсі старому Тому одного ранку. «Не буває і хвилини, щоб міс Полі не кружляла навколо нашого благословенного ягнятка, в надії якось її потішити. Знаєте, що вона сьогодні зробила? Запустила до неї кота. Ще якийсь тиждень тому вона б ні за які гроші не пустила Флафі чи Бафі на другий поверх. А тепер вони стрибають навколо ліжка, бо це подобається міс Полліанні. А коли інших справ немає, міс Полі пересуває по вікнах ті кришталеві підвіски, що на них падало сонце, і танцювали веселки, як каже наша дівчинка. Тімоті вже тричі їздив до оранжереї міста Коба по свіжі квіти. Ну і, звісно, всі квіти з нашого саду давно знесли до Полліанни в кімнату. А кілька днів тому вона всілася перед ліжком Полліанни. Медсестра робила їй зачіску, а Полліанна радісно командувала з ліжка. Ні, ну ви можете таке уявити? І присягаюся, відтепер міс Полі щодня ходить із такою зачіскою, щоб догодити нашій дівчинці. Старий Том засміявся. Ну, я помітив, що міс Полі має зовсім непоганий вигляд із тими кучериками навколо лоба, зауважив він. Ще пак, підтримала Ненсі. Нарешті вона стала схожою на людину. Вона ж майже... Ну-ну, Ненсі, перервав старий із півусмішкою. Хіба я тобі не казав, що вона може бути дуже гарною? І що ти тоді відповіла, пам'ятаєш? Ненсі знизала плечима. Та красунею її все одно не назвеш. Але вона дуже змінилася, це правда. З тими стрічками й мереживом, що чіпляє на неї Полліанна. А я тобі казав, кивнув старий Том. Казав, що вона не стара. Ненсі засміялася. Що ж, погоджуся. Раніше вона краще маскувалася під стару жінку, аж поки не приїхала Полліанна. Скажіть, містере Том, то хто ж був її коханим? Ніяк не дізнаюся.
Справді? Перепитав старий із дивним виразом обличчя. Ну, то від мене не дізнаєшся. Містере Том, ну, будь ласочка, канючила дівчина. Мені більше нікого запитати. Співчуваю, але все одно не скажу, всміхнувся старий Том. Відтак усмішка сповзла з обличчя, і він запитав: Як вона сьогодні, наша мала? Ненсі похитала головою. Вона теж відразу посерйознішала. Усе так само, містере Том. Нічого особливого не змінюється, як на мене. Лежить собі в ліжку, багато спить, трохи говорить, намагається усміхатись і радіти, бо сонце сіло, чи місяць вийшов, чи ще щось таке. Серце так і розривається. Так, чув я про цю гру. Нехай Бог благословить наше дитятко, кивнув старий Том, кліпаючи очима. Вона й вам розповіла про свою гру. Так, уже давно. Том завагався, але продовжив, хоча його губи дрижали. Одного дня я тут бурчав, що зробився зовсім старим і горбатим. Як думаєш, що сказала ця дівчинка? Навіть не знаю. Хіба тут знайдеш із чого радіти? Вона знайшла. Ось відповідь. Можу радіти, що мені не треба низько нахилятись, аби полоти бур'яни, адже я і так зігнутий. Ненсі меланхолійно всміхнулася. Ну, я й не здивована. Вона обов'язково щось знайде. Ми з нею граємо в цю гру майже від самого початку. Тоді вона більше не мала з ким грати, хоча хотіла й тітку навчити. Міс Полі? Отакої. Ненсі хихикнула. Схоже, ваша думка про нашу господиню не так уже й відрізняється від моєї, відзначила вона. Старий Том насторожився. Я лише подумав, що ця гра, певно, видалась би міс Полі дивною, поважно сказав він. Ну, тоді так. А зараз, може, вже й ні, відповіла Ненсі. Тепер я ладна повірити в будь-що про нашу господиню, навіть що вона гратиме в ту гру. А невже Полліанна їй досі не розповіла? Здається, вона розповіла всьому місту. Відколи з нею це сталося, всі навколо згадують про її гру, зауважив Том. Тільки не міс Поллі, заявила Ненсі. Міс Полліанна мені давно пояснила, що не може розповісти про гру своїй тітоньці, бо та не дозволяє згадувати батька. А це він вигадав ту гру, тому вона не змогла про нього не згадувати. Отож міс Поллі так і не дізналася про гру. Тепер ясно, старий повільно кивнув.
Вони завжди зневажали того пастора, вся їхня рідня, адже він забрав від них міс Дженні. Міс Полі тоді була дуже юною, але ніколи йому не вибачила. Вона любила міс Дженні. Усе було дуже складно. Старий зітхнув і відвернувся. Ой, це точно. Також зітхнула Ненсі і пішла на кухню. Ці дні очікування нікому не давалися просто. Медсестра намагалася підбадьорювати хвору, але її очі були неспокійними. Лікар відверто нервував і виявляв нетерпіння. Міс Полі була небагатослівною, та навіть її нова хвиляста зачіска і мереживо на комірі не могли приховати того, що вона на очах худла та марніла. Щодо Полліанни, то вона тріпала за вухо песика, гладила котика, милувалася квітами, їла фрукти і цукерки, що передавали добрі люди, і писала веселі відповіді на численні записки, сповнені любові та співчуття. Але вона теж худла і марніла. Активні рухи рученят лише підкреслювали нерухомість ніжок, колись не менш активних, а нині схованих під ковдрою в бездіяльності. Полліанна вперто грала у свою гру, розповідаючи Ненсі, як вона радітиме, коли знову піде до школи, навідається до місіс Сноу, зазирне в гості до містера Пендлтона та проїдеться в екіпажі лікаря Чілтона. Але дівчинка, схоже, не помічала, що вся ця радість стосується лише майбутнього, а не сьогодення. Це помічала Ненсі і плакала, щойно залишилася на самоті.